Писанки, ікони та інша великодня атрибутика. Все це можна побачити на виставці «Сонячний Великдень дві тисячі п'ятнадцять», яка вже котрий рік поспіль гуртує навколо себе майстрів зі всієї України. Експонатів надзвичайно багато. Вони вражають своїми барвами, орнаментами та глибоким сакральним змістом. Особливо писанки. До речі, спробувати власні сили в писанкарстві можна було на майстер-класі, де відома майстриня Тетяна Коновал показувала, як робити писанку своїми руками.
Э, Многие писанки восточного региона, например, слобожанские, они больше а, с растительной символикой, где присутствуют э, цветочки, листочки, э, деревья. Э, А м, Центральная Украина больше пишет писанки, например, звездочки, берегини. Ну, однозначно не скажешь. Писанки м, можно разделить на много разных э, видов, э, виды знаков, символов разных. Это могут быть растительная символика, а, животный мир, э, солярные знаки, бесконечности. И в разных регионах были популярны то те, то другие знаки. Где-то больше, где-то меньше.
На виставці, окрім традиційних та авторських писанок, створених за допомогою техніки гарячого воску, були представлені бісерні писанки.
Я би хотіла, щоб цьогорічна виставка вона стала все ж таки акцентом, особливим акцентом бісерних писанок. Писанка – це те, що писане, бісером не пишуть. Але це дещо нове, що з'явилося в нашому мистецтві. Я вважаю, що попри весь скептицизм деяких окремих мистецтвознавців, ми мусимо такому виду творчості і такому виду, як писанка з бісеру, дати можливість бути в цьому великодньому святі і теж стати частинкою цієї традиції.
Творче об'єднання «Кактус» зі Львова поділилося своїм баченням сучасних ікон. В своїх роботах відомий художник та реставратор Лев Скоп разом зі своїми учнями намагалися відродити найкращі традиції української ікони, які, на жаль, втрачаються в сучасному світі.
Ікона – це така річ, яка насправді не має бути там, ну, не знаю, це дуже люблять люди казати канонічна, там строго така сама, як там намальована на картинці. Ікона – це є молитва, ікона – це річ, яка намальована серцем, намальована людиною в пориві, намальована з вірою. І це от найголовніший критерій.
Святковий гончарний посуд, створений Павлом Сахном, нікого не залишив байдужим. Тарілки, глеки, горщики вражають не тільки своєю красою, а й практичністю, адже цей посуд можна використовувати у побуті щодня, а не лише у свята.
Вони зроблені вже за сучасними технологіями, сучасна глазурь, пігменти, сучасні груші. Раніше воно робилося трошки по-іншому, але що тут залишається традиційне, це глина, температура, при якій обжигається, ну і віник. Звичайний віник, який ні на що просто замінити неможливо. Зроблені вони так само по деякі є елементи реконструкції, де є вже авторські додав елементи. А так, в принципі, це святковий посуд, який використовувався як на Великдень, так і на інші свята.
Вироби кожного учасника виставки випромінюють якесь внутрішнє сяйво, бо вони створені з любов'ю до України та своєї справи.